Доброго дня всім. Ми знаходимося в агропідприємстві, де ми в цьому році дообладнали зерносушарку, е, яка працює на дизельному паливі, е, нашим теплогенератором виробництва компанії AgroWarm Innovations. Е, Поруч зі мною знаходиться оператор
І той факт, той факт, яка пелета, диви.
Віктор.
Оце просипання йде заслонку.
Скажіть, будь ласка, скільки ви вже пелети спалили за час експлуатації?
Дві фури по двадцять два мішка і, і ще чотири мішка.
А скільки часу ви вже попрацювали?
шостого жовтня.
шостого жовтня, так? Добре. А як, які...
Ну, дуже багато. Якби це була солярка, вони б осталися без штанів.
Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати взагалі про роботу обладнання, про роботу теплогенератора нашого виробництва?
Зроблено по уму, дуже по уму. Ніякого возгорання, як на солярки.
М.
Вообще. І просто
Складність якась, можливо.
простіше простого. Включив, виключив. Заглушив, почистив. І при роботі почистив. Відкрить.
Ну, от дивіться, да. До речі, цікаво буде і відкрити зараз. Це ми після вже відпрацьованої зміни, так? Це в режимі підтримання знаходиться теплогенератор.
Ось.
Да.
Це,
От, от розкажіть, будь ласка, навіщо вам такий шкребок потрібен?
оце така пелета дуже гидка, мабуть, з піском. І оце нагорає, оце за ніч це шлак. Ну її проти часової стрілки, так як учили, вигрібати, вигрібати треба отак.
Угу.
Отуди. Воно туди, дивись, який коржик. Он з цієї сторони подивися. Як, от, як у вас була пілета, ті перві чотири мішка, так на цьому, на турбо вилітало, ну отак, отак попілу.
Так, видно, видно, добре.
Отак у відрі попілу за сутки. Це з одного, з півтора підпена.
Угу. Тобто якість пелети дуже важливий показник, що впливає на експлуатацію теплогенератора.
Да. Я б вам сказав, але на відео не хочу. Ми попробували на, ми попробували на соняшниковій пілеті.
Чому? Так, і що у вас вийшло? Розкажіть.
Парували, я не знаю, відкіля дим брався. Це така ізміна була, це просто ужас.
Та... Ну, звичайно, на соняшниковій пелеті, звичайно, буде дим. Ну, бачите, багато людей працюють і на соняшниковій, вважають, що це нормально.
Так.
Які ви температури ставите?
Саме більше я ставлю вісімдесят п'ять, мені хватає.
Угу. Тобто сушите ви е, соняшник і, в принципі, нормальні безпечні температури.
А ви мені скажіть, на кукурудзу яка?
На кукурузу сто двадцять можете сміло ставити.
сто двадцять?
Да.
Знімайте, знімайте.
Так.
Оце ось качество пелети. Оце все. До вечора, до восьми часов, до здачі зміни, я сюди вже не заглядав, щоб плотно було. Так же чисто.
Так, так. Щоб гарно.
Ну, оце ось, оце підписано.
Що у вас е, були чи перебої з електричним живленням?
Е, Як виключали світ, я зразу клац.
Угу.
Було напруга. Упала в нас зовсім, не запускалось нічого. Я зразу виключив його і до нього не лазав, бо там же цілий коробок електроніки, ще щось квакне, я буду, я пожизненно розчитаюсь за нього.
Угу. Ну, а наскільки це безпечно було вимкнення?
Директор сказав, нічого не трогай, поки я не скажу. Приїхав, я при ньому запускав. Запустилася сушка, напруга триста вісімдесят, тоді вже включав.
Угу.
Заслонка, заслонка відкрилася.
Угу.
Прибрав заслонку, позамітав. Бо коли три часа нема світу, котел вигорає, і оттуда бувало випадають жаринки.
Угу.
А що мені?
Тобто, ну, з з точки зору безпеки, абсолютно все, нема за що перейматись, так?
Та вообще, вообще, ідеал.
Угу. Угу.
Хлопці як розказують, як на солярки робили, так вони тут вішались. Вішались просто-напросто. Той бачок вони спалювали, я не знаю за скільки. Ось. Скільки тут, п'ятсот-шістсот літрів.
Угу.
В году сушка насіння легке, виходить тринадцять. А в тому году вона була шістнадцять тонн, ми робили вісім сушок.
Угу.
От ви посчитайте скільки, якщо я спалив біг-бег чи півтора, скільки це виходить?
Угу.
Це, ну, вигідніше, ніж солярка.
Да.
Ну, в експлуатацію вообще. Зараз я загрузю, підійшов, режим робота, подержав чотири секунди, все. На два часа і двадцять минут, поки воно сушиться, я до нього не підходжу. А взагалі я взагалі до нього не підходжу. Тільки ставити на вентиляцію і включати.
Ну, це простота експлуатації.
Да.
М. Мається на увазі, що не потрібні додаткові люди, достатньо оператору зерносушарки просто ввімкнути і вимкнути, та й все.
Да.
Як е, звичайний пальник, як звичайний, наприклад, дизельний пальник чи газовий пальник.
Перві шість днів ми робили день, то він до утра вигорав, тоді дуже гарно було вичищати. Прийшов щоткою вигріб, вентилятор турбо, фу, о,
Все повидувало, так?
все повидувало. Накрутив шнеком, розпалив двадцять п'ять минут, запускаєш його. Так, побіг я гляну, бо
Так, дякую, да.